Вітаю. Е, Поразка від Карпат е, нуль два. Як ти поясниш цю гру і що стало ключовим? Чому поразка в цій грі?
Всім доброго дня. З приводу поразки. Ну, я вважаю, що перший гол так нас трохи колихнув. Можливо, ми вийшли трохи не з тим настроєм, що треба було. Десь щось не виходило, можливо, вони нас переграли саме по схемі, вони дуже добре нас розібрали. Це було видно на полі, що вони звільняли одного гравця всередині, і ми іноді не знали, що з цим робити.
Як ти вважаєш, е, цей гол на початку матчу, він всі плани зруйнував команди на цей матч?
Ну, я не можу сказати, що він саме все зруйнував. Звичайно, що прикро пропускати на перших хвилинах, це завжди вибиває тебе на деякий час, але планувалося почати зовсім інакше.
А про атмосферу в команді. Спочатку такий чудовий результат можна назвати з Динамо, е, нічия два два, зараз поразка Карпатам, неочікувано, можна сказати. Е, Як реагують на це хлопці, яка атмосфера?
Ну, завжди неприємно програвати. Карпати, я не можу сказати, що вона погана команда, щоб прям ожидалося, що ми їх переможемо з легкістю. Вони дуже гарна, дуже комбінаційна команда, тому це був нелегкий матч. Ми всі, ми всі це знали ще до, до гри з ними. Ми на них налаштовувалися, але вийшло як вийшло. Ми самі винні в цьому, і нам самим з цим треба справлятися.
А про наступну гру з е, Зорею. Розкажи свої очікування, що може е, стати ключовим в матчі і над чим можна працювати, щоб е, не повторити результат з Карпатами.
Ну, над чим можна працювати, то я думаю, краще тренерський штаб бачить, і ми будемо над цим працювати цей тиждень. Ключовим, хто буде володіти м'ячем, буде володіти грою. Я вважаю, що так.